двадцятого лютого в Україні на державному рівні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Цьогоріч пам'ять Героїв Небесної Сотні ми вшановуємо з гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває». Небесна Сотня – це сто сім загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року з початком російської агресії на сході України. Назва Небесна Сотня виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Вперше вона пролунала під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності двадцять першого та двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з нею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті знак на скроні, залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, Що в бою загинув, та й за Україну. Пригорнися, вітре, до тієї хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без хреста забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, всім героям слава, слава Україні, всім героям слава, слава Україні.
Сьогодні ми маємо на меті не лише нагадати про подвиг Героїв Небесної Сотні, утвердити його значущість у сьогоденній боротьбі українців за свободу, але й підтримати в суспільстві віру в перемогу над загарбником у цій війні. Адже ми вже маємо досвід такої перемоги, коли жага українців щодо свободи та справедливості і жертовність героїв дали змогу подолати значно могутнішого ворога.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді повні сил полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші серця. Через гнів, через страх, через біль у очах треба далі йти до кінця. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.